Хто пройде у півфінал Ліги Чемпіонів? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо усі пари Ліги Чемпіонів, а також поговоримо про те, у кого які шанси на те, щоб пройти далі. Також я зроблю експрес на проходи команд у півфінал Ліги Чемпіонів. Обов'язково додивіться це відео до кінця, буде максимально цікаво, та поставте лайк на удачу, щоб на Лігу Чемпіонів у вас все заходило. Також напишіть свої думки по цих парах в коментарях, а ми розпочнемо із пари ПСЖ Астон Вілла. Ми бачимо, що ПСЖ змогли пройти в минулому етапі іншу англійську команду, це Ліверпуль, і якщо порівняти зараз гру Ліверпуля та Астон Вілли, схожостей не так вже й багато, але я би характеризував Ліверпуль як сильнішу команду, аніж Астон Вілла. І зважаючи на те, що Астон Вілла мала легкий попередній етап, і зважаючи на те, що Унай Емері це кубковий тренер, я вважаю, що тут не буде легкої прогулянки для ПСЖ. І у них є вагомий плюс, це те, що вони грають перший матч вдома, і вдома вони можуть забезпечити собі чудову фору перед виїзним матчем. І якщо подивитися на перший матч ПСЖ проти Ліверпуля, ми могли бачити, що ПСЖ просто знищував свого суперника у захисті. Вони проходили, багато пробивали, багато стандартів заробляли. І дуже сильно Алісон повпливав на результат того матчу, тому що він здійснив, здається, 8 сейвів. Це дуже гарний показник і Астон Вілли. Мартінес зараз в не найкращій формі. Ми бачимо, що його навіть міняли у декількох матчах АПЛ, тому що він взагалі не знаходив свого місця на полі. Так, тут уже немає слабких команд на цій стадії, але зважаючи на те, що ПСЖ зараз у неймовірній формі, команда показує чудову індивідуальну результативність. Хочу також відмітити Дембеле, який має зараз високі індивідуальні показники та високі оцінки від різних інтернет-видань. Я вважаю, що тут ПСЖ має проходити далі, має бути без сенсації. В домашньому матчі можна буде ставити впевнено на них, а ось матч відповідь, там уже можна буде знайти цікаві ставки і на Астон Віллу. Тим не менш, прохід ПСЖ виглядає тут більш логічно, і саме такий прогноз я дам на цю пару. Друзі, а ставки на ці матчі, а також експрес на те, хто пройде далі, буде в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. В телеграм-каналі також будуть розіграші на Лігу Чемпіонів. Минулого разу ми розіграли 30 тисяч гривень, в цей раз на стадії 1/4 розіграємо точно не менше, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Там також відкритий чат для обговорення матчів, присутні бонуси від БК без верифікації та без комісії на вивід. Максимум користі в телеграм-каналі, тому залітайте за посиланням в описі під цим відео. Перейдемо до наступної пари, це Арсенал Реал. Тут, можливо, буде неочікувана думка для багатьох, тому що я знаю, що багато хто з вас вболіває за Реал, але я вважаю, що Реал з такою грою, яку вони показали проти Атлетіко, вони далеко не дійдуть.
Я би не сказав, що у Арсенала набагато кращий захист, ніж у Атлетіко, та тим не менш Арсенал відзначається гарним захистом. І зважаючи на те, що Арсенал мав легшого суперника у своїй минулій парі в 1/8, я вважаю, що тут Арсенал недооцінений. В минулій стадії я очікував, що саме Атлетіко пройде далі, що вони виб'ють Реал, адже вони нічим їм не поступалися в минулих дербі, вони навіть змогли перемогти в основний час. Я там ставив просто на перемогу Атлетіко, але в серії пенальті ви самі бачили, який був результат. Альварес підсковзнувся, після чого був удар в перекладину. Зважаючи на те, що Реал був гірший по грі в тому матчі, і на те, що Атлетіко могли забивати ще у основний час, також могли забивати в екстратаймах, не вистачило їм просто якоїсь вдачі. Звісно, Ліга Чемпіонів – це турнір Реала, вони, здається, найбільше матчів в історії провели в Лізі Чемпіонів в порівнянні з іншими командами. Але в цьому сезоні виглядає так, що Реал не пройде до фіналу, а можливо навіть якщо їм це вдасться, то все рівно є команди, які значно краще за них виглядають. Навіть той самий ПСЖ, на мою думку, зараз краще виглядає як Реал. І, можливо, я помиляюся, але в іспанській Ла Лізі, на мою думку, зараз Барселона має посідати перше місце, Атлетіко друге, Реал третє. Саме так я би розставив зараз сили команд. У Реала є якийсь спад у результатах, у Реала є спад у грі, і я вважаю, що далі має проходити Арсенал. Дуже цікаво почути вашу думку на рахунок цієї пари, напишіть її в коментарях, тут досить рівна боротьба має бути. І я вважаю, що тут шанси десь 50 на 50, але так як на Реал коефіцієнт нижчий, на Арсенал вищий, я готовий поставити на вищий коефіцієнт при шансах 50 на 50. Наступна пара у нас Барселона, Боруссія Дортмунд. Як на мене, тут має бути все без сюрпризів. Хоч і Боруссія змогла пройти Ліль, там взагалі дуже незрозумілий для мене футбол був. Перший домашній матч вони провалили, зате на виїзді вони зіграли значно краще в атаці, більше пробивали, більше моментів створювали. Дуже дивна, як на мене, гра. І якщо подивитися на ті результати, які зараз здобуває Боруссія в Бундеслізі, ми бачимо, що команда дуже багато пропускає, реалізація погіршилася. Я не знаю, що вони мають робити проти Барселони, яка зараз набрала чудову форму. Барселона перший матч проводить вдома, вони мають забезпечити собі досить гарну фору перед виїзним матчем. І я очікую, що Барселона зможе це зробити. Адже Барселона зараз виглядає так, наче їй Боруссія просто не рівня. На дві голови Барселона зараз вища за Боруссію, якщо не більше. Друзі, по цих всіх матчах опитування, хто пройде далі, обговорення кожної пари буде в телеграм-каналі. Дуже цікаво це все проходить, багато чого можна для себе нового дізнатися. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, ком'юніті чудове, завжди йде обговорення матчів, обговорення Ліги Чемпіонів, обговорення ставок. Це все максимально корисно, тому ще раз закликаю підписатися на телеграм за посиланням в описі під цим відео. І остання пара, це для мене найбільш неочевидна пара, це Баварія Інтер. Баварія, яка прагне просто дійти до цього фіналу, який буде проходити в Мюнхені. Для Баварії це максимально принципово, адже на своєму власному стадіоні зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів і виграти це було би дуже незабутньо для клубу, тому тут Баварія трішки більше мотивації має, але Інтер зараз в чудовій формі. В Італії їм рівних немає, в Лізі Чемпіонів вони показують чудовий стабільний футбол, мало пропускають, індивідуальна результативність у них чудова і виглядає так, наче на папері, принаймні, Інтер сильніший за Баварію. І оскільки перший матч пройде в Німеччині, варто буде відштовхуватись саме від нього, тому що ми бачимо, що Баварія, попри не дуже стабільні результати, навіть не відчула Байер, з якими у них були до цього проблеми практично 3 сезони поспіль. Баварія зараз вміє адаптуватися до своїх суперників. Баварія може зіграти гарно в першому матчі, але я вважаю, що Компані не тренер Ліги Чемпіонів, поки що в нього досвіду немає, і тут Інтер буде мати більше досвіду. Тут я би, напевно, віддав знову ж таки шанси на прохід обох команд 50 на 50, і у Інтера насправді більші шанси, ніж малюють букмекери. Я вважаю, що Інтер, якщо зможе засушити перший матч, то у другому матчі вони зможуть, я не знаю, чи в основний час вони пройдуть далі, але як мінімум довести до екстратаймів, до серії пенальті Інтер мав би спромогтися проти Баварії. У Інтера захист буде кращий, як у Байера, у Інтера буде атака, можливо, десь на рівні Байера. І якщо подивитися на те, як Баварія проходила Селтік, я можу зробити висновки, що точно легко Баварії тут не буде. Дуже цікаво почути вашу думку, пишіть в коментарях, хто пройде далі. Я би не хотів недооцінювати Інтер, але цей додатковий фактор, що фінал пройде в Німеччині, в Мюнхені, в рідному місті, це має вплинути на мотивацію Баварії. В домашньому матчі вони вже мають показати чудовий рівень футболу. Тому тут я все ж повірю більше в Баварію і дам прогноз на прохід Баварії у півфінали. Друзі, ось такі в мене думки на рахунок того, хто пройде у півфінал Ліги Чемпіонів. Обов'язково напишіть свої думки в коментарях. Не забувайте про лайк на удачу, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.